Мам, ти бачила останній коментар під відео?
А там, де питали про книжки, як, як долучити дитину до читання книжок.
Так.
Ну, давай поговоримо тоді, долучайтеся, говоримо, як ем, робити так, привчити, <laughs> залучити, да, до читання книжок.
Привчити дітей до читання книжок.
Долучайтеся. Я пам'ятаю, ми колись а, слухали аудіокнижки. Да? Цікаві книжки, які а, просто були записані в аудіоформаті, і мені здається, що це перший крок, коли а, залучити, зацікавити історію книжки. Да? І потім можна обговорити, проміркувати, що саме було цікавого. А, це як один з варіантів, як е, залучити дитину. Звичайно ж, казки, мабуть, так?
Да, читати, я пам'ятаю, ми в дитинстві ти нам читала притчі.
А, Да.
Перед кожною ніччю ми як лягали спати і, і, да, і маленькі притчі.
Маленькі притчі. Угу. Угу. Дуже класна історія, маленькі притчі, і теж порозмовляти, а, що, що бачить дитина за цим, да, це і про спілкування, і про читання. Взагалі, а, коли ми читаємо, а, коли ми читаємо так з зацікавленістю цієї історії, мені здається, це вже такий маленький крок до того, що дитина почне читати. До речі, я не пам'ятаю, щоб у нас було читання як покарання. Не зробив щось – читай.
Так не було.
Та? А наскільки, на твою думку, важливо, щоб дитину а, не заставляли читати, щоб не робили це примусово?
Ну, важливо, щоб не примушували дитину, бо у неї пропадає бажання. Треба знайти таку книжку або такий жанр, щоб дитині самій подобалося, або вона цікавилась цією справою, там, по навчанню, або якісь там історичні, або психологічні, ну, в залежності від е, бажання дитини.
Я пам'ятаю, був якийсь розпродаж в книжковому магазині.
Так, угу.
Пам'ятаєш, як ми там скупили все, що можна було? У нас так...
Вона у мене навіть на поличці зараз стоїть, така колекція книжок.
Так, так. Так, все, все. Деякі чекають свого часу, але теж важлива річ, да, коли ви йдете до магазину книжкового, дати можливість дитини обирати, дивитися, що подобається, і, можливо, навіть коли ви берете три книжки, можливо, якусь буде дитина читати, якусь ні, це теж нормально. Тобто не завжди треба те, що взяли, обов'язково прочитати, але тоді ми так нормально <laughs> зібрали, да, колекцію книжок.
До речі, мама, а ти знаєш, що одне із перших книг моїх улюблених став автор Стівен Кінг.
Угу.
Фільми, ну, я подивився фільм жахів і ну, мені зацікавила цей жанр, а я як почав читати, ще більше охопила оця уява атмосфери книги.
Я заходила до тебе в кімнату, я бачила, як ти <laughs> читаєш. Це теж важливо, да, коли обираєш жанр, який тобі подобається. Я, до речі, згадую, моя перша книжка, така, яка на мене вразила багато таки, то це був, а, господі, забула назву, зараз згадаю, почекай, «Незнайка на Луні». <laughs> Я просто досі пам'ятаю ці картинки, це такий світ був, да? А те, як хлопець обрав для себе цю тематику, да? Це теж така була уява, картинки.
Мгм. Зараз від е, теми жахів я трохи відійшов, і для мене цікава е, тема, може, як фінансів. Е, ми якось їздили в Київ на е, ігри, і мені е, зацікавила книга е, «Багатий папа, бідний папа». Е, І в мене вже як така невелика колекція, там я вже сам обирав там Наполеон Хілл і е, там «Найбагатіша людина Вавилону».
Угу.
І от чита-, я читаю з задоволенням великим, і мені дуже цікаво.
Угу.
І
Це теж класний досвід, бо я дуже полюбляю різні тренінги, да, і це у Києві був фестиваль трансформаційних ігор, коли ти поїхав зі мною, і ти просто був, і в тебе була можливість обирати. Тобто теж...
так, можна ходити на різні ігри, е, спілкуватися з різними людьми.
Угу.
І я оце пішов до е, гри. Е,
Крисині біга, да?
так, так.
Угу. Угу.
І там от якраз Роберт Кіосакі був, і я от зацікавився, і потім е, знайшов цю книжку і почитав.
Класний лайфхак. Беріть дітей <laughs> до своїх вподобань, але не змушуйте, бо в нього було теж такий вибір. Ти міг ходити, міг просто бути. До речі, трошки відійти від теми книжок. Я продовжую їздити на різні тренінги. Як тобі взагалі, коли, <laughs> коли ти знаходишся поряд?
Ну, мені саме цікаво це, ця тема, е, бути в такому оточенні незвичному і спілкуватися з різними людьми.
Угу. Класно, ну і це знов-таки, да, це по бажанню, не примушуйте, будь ласка, просто а, беріть з собою. І дуже часто а, буває так, що я запропонувала, да, і каже, та ні, та в мене там якісь справи, да, потім, ну ладно, поїхала, потім, боже, як класно, що я поїхав, боже, так, так все було інтересно і все, <laughs> дуже велике задоволення.
Да, потім погоджуюсь. <laughs>
Отже, давай так, трошки підсумовуючи, да, що робити, щоб дитина а, мала бажання читати. Мені здається, по-перше, це читати самому, читати, читати з дитиною, так.
З дитиною.
А, обговорювати те, що ви читаєте.
Слухати аудіокнижки.
Угу. А, читати на ніч книжки.
І підсумовувати у цій доповіді разом, обговорювати різні теми і виносити якісь винятки, ну, з чого ви прочитали і що вас зацікавило.
І долучати дитину до свого життя, давати можливість обирати, дивитися, робити свої вподобання, адже все ж таки світ ви показуєте своїм прикладом. Тому читайте самі, долучайте дитину до обговорення, слухайте, що каже дитина, спілкуйтеся і не робіть з цього надзвичайну потребу, що це треба робити. Просто довіряйте своїй дитині та давайте обирати.